Привіт! Сьогодні хочу показати вам один із самих просунутих в технічному плані стабілізаторів напруги. Це стабілізатор напруги Quant на 11 кВт. Стабілізатор має безступеневе регулювання. Тобто дехто його називає безступінчатим стабілізатором, дехто інверторним, дехто стабілізатором з подвійним перетворенням. Все це про нього. Це стабілізатор, який має ідеальну напругу на виході. Тобто він підтримує на виході 220 плюс-мінус 0,5%, тобто 220 плюс-мінус 1 вольт. На вході такого стабілізатора ваш сусід-зварювальник може варити сваркою там з утра до ночі, і абсолютно ви цього ніяк не побачите. Ваша напруга буде ідеальна і буде підтримуватися з точністю до 1 вольта. Завдяки чому це робиться? Тому що сам стабілізатор робить таке собою урізане, не скажу, що це повне подвійне перетворення, як у безперебійнику, але це перетворення, в якому вхідна енергія перетворюється в постійний струм і потім з постійного в сам стабілізатор генерує вам напругу змінного струму. Там буде ідеальна частота струму, там буде ідеальна синусоїда, і всі ваші прилади будуть працювати як треба. Стабілізатор зроблений в металевому корпусі, він має примусове охолодження, воно вмикається, якщо стабілізатор перевантажується або дуже жарко в приміщенні. В нього є ззаді кріплення для кріплення на стіну. В чому ще цікава особливість цих стабілізаторів? Вони можуть об'єднуватися паралельно для збільшення потужності. Наприклад, цей стабілізатор 11 кВт, ви можете паралельно їх поставити 2, і у вас буде стабілізатор на 22 кВт. Інші стабілізатори напруги такого не вміють. Також ці стабілізатори можна об'єднувати у трифазні стабілізатори, і також там можна робити аж по 4 стабілізатора паралельно на одну фазу. Тобто 11, 11, 11, 11 це буде 44, і от 3 по 44, то такої потужності буде ваш трифазний стабілізатор напруги. До речі, ми зараз монтуємо стабілізатор в Запоріжжі на 216 кВт. Він зроблений саме з таких стабілізаторів. І чому ви вибрали саме такі? Бо там приміщення, де електричний ввід, і туди класичний стабілізатор і потужністю 200 кВт, який би важив там кіловат 300-400, туди його просто не затащиш. А ось такі стабілізатори, вони модульно монтуються на стіну, і тим самим ви можете із нього побудувати собі повноцінний трифазний стабілізатор напруги великої потужності. Гарною перевагою цих стабілізаторів є ідеальна робота із сонячними системами. Тобто цей стабілізатор буде працювати з вашим сонячним гібридним інвертором. Якщо ваш інвертор працює просто на компенсацію вашого споживання електроенергії, також він буде ідеально працювати під генерацію енергії на продаж, тобто під зелений тариф. Цей стабілізатор також буде ідеально працювати, і це вже перевірено роками. В модельному ряду однофазних стабілізаторів є моделі 5,5, 7, 9, 11, 14 і 18 кВт. Всі ці моделі є в наявності в наших магазинах. Звертайтеся, будь ласка, консультанти все підкажуть.